Наближається час посіву насіння перців на розсаду. Про те, як далі вирощувати розсаду, доглядати за дорослими рослинами, а також про природу появи культурних сортів різних видів перців, я розповідав навесні минулого року в своїй статті «Як виростити перці». Я отримав багато відповідей на неї. Дякую за добрі слова. Деякі з вас вперше спробували виростити цю чудову культуру з наших сортів і гібридів і отримали хороші врожаї. Але до мене також надійшло багато запитань від глядачів, яких цікавлять особливості вирощування певних видів і сортів. Сьогодні я спробую відповісти всім, хто написав мені на цю тему. Я живу на півдні Тульської області. Весна у нас починається на початку квітня, літо і осінь спекотні. Чи можу я вирощувати солодкий перець у відкритому ґрунті, просто посіявши насіння на грядку, без розсади? І підкажіть, які сорти найкраще підійдуть для цього? Перці я буду купувати у вас, тому що вже 10 років беру весь посадковий матеріал і насіння тільки у вашій фірмі і дуже задоволений. Дуже дякую. Тетяна Петрова, Тульська обл. Батьківщина солодкого перцю Мексика та інші країни Латинської Америки. Клімат там сильно відрізняється від нашого, літо довге і спекотне, майже 10 місяців на рік. Там перці прекрасно дозрівають прямо на грядці, даючи до 2 врожаїв на рік. В Україні теж можна вирощувати перці безрозсадним способом, особливо на півдні, в теплих регіонах. У вашому випадку розсаду в теплицю можна висаджувати вже в кінці квітня. Що стосується найкращих сортів перцю для розсади з моєї колекції, оскільки багато глядачів задають це питання, я розповім про найкращі сорти солодкого та гіркого перцю трохи нижче. Мій чоловік обожнює гіркий перець. Їсть його замість хліба, із супом, і з другими стравами. Я раніше купувала його на ринку, а в цьому році вирішила виростити сама. Підкажіть, які кращі сорти гіркого перцю мені краще вибрати? Тетяна Саніна, М. Санкт-Петербург. Ваш чоловік молодець, бере приклад з довгожителів. Адже гіркий перець містить в своїх стручках алкалоїд капсаїцин, який надає їм палючу гіркоту, але при цьому уповільнює процеси старіння клітин всього організму. Крім того, стручки гіркого перцю містять всі вітаміни групи В, вітаміни А, Е, З, Д, Д, каротин, нікотинову кислоту, які також підтримують молодість, зміцнюють судини і перешкоджають утворенню тромбів в крові. Гіркий перець вирощують так само, як і солодкий, через розсаду. Термін його вегетації від 90, ультраранній, до 180, пізній, днів. Раджу вам посадити ранні і середньоранні сорти і гібриди, щоб продовжити термін споживання свіжих стручків.
Пізні сорти в умовах північного клімату просто не встигнуть дати урожай навіть в теплицях і парниках. Їм не вистачить сонця і тепла. Але ні в якому разі не садіть поруч гіркий і солодкий перці, так як вони схильні до перезапилення. Це призведе до того, що солодкий перець почне сильно гірчити. Пропоную вам кращі сорти і гібриди гіркого перцю з моєї колекції для розсади. Ранні – Гомера F1, Іскристий F1, Янка F1, Дзвінок. Середньостиглі – Рокита, Спаньола. Чи правда, що помаранчеві плоди солодкого перцю найкорисніші? Нам вони і за смаком подобаються найбільше. Порадьте краще ваші сорти солодкого перцю з помаранчевими плодами. Галина Сердюкова, М. Нижній Тагіл. Так, фахівці вважають помаранчевий перець найкориснішим і багатим вітамінами і рідкісними речовинами. Я детально розповім про це нижче. А поки, якщо вже ми заговорили про забарвлення плодів перців, давайте розберемося, про що вона говорить. На другому місці за вмістом корисних речовин стоїть червоний перець. Він якби сигналізує про високий вміст вітамінів А і С, у природі все влаштовано розумно, і червоний колір плоду відразу привертає увагу, підказує, що він найкорисніший, смачний і ароматний. Він допомагає відновлювати зір, чистить судини, робить їх стінки еластичними, знижує рівень цукру і холестерину в крові, знищує ракові клітини в організмі. Жовтий перець відрізняється зниженим вмістом вітаміну С, зате багатий мікроелементами – калієм, магнієм, натрієм, які відновлюють серцево-судинну систему. Зелений перець найбідніший за складом, зате він самий низькокалорійний і прекрасно підходить для дієтичного харчування, особливо для людей, хворих на діабет, так як містить найменше цукрів. І, нарешті, самий вітамінний помаранчевий перець, який, безперечно, займає перше місце серед інших різнокольорових братів. Його помаранчеве забарвлення говорить про високий вміст каротинів, що впливають на гостроту зору і перешкоджають розвитку катаракти і глаукоми. Крім того, в помаранчевих плодах дуже високий вміст вітамінів А, В, вся група З, Д, Р, Р, Е, К. До того ж він містить багато заліза, кальцію, фосфору і селену. За вмістом цукрів помаранчеві плоди перцю також стоять на першому місці. Я пропоную вам кращі сорти і гібриди перців з помаранчевими плодами з моєї колекції. Помаранчевий мармелад – новинка, найсолодший з усіх сортів. Червонець F1 – найбільший. Яскрава веселка. Помаранчева красуня F1. Помаранчеве диво F1 – найпопулярніші сорти.
Дивлячись на ваш асортимент, очі розбігаються. Скажіть, які з пропонованих вами сортів і гібридів можна вирощувати у відкритому ґрунті, так як теплиці у мене немає. Сергій Васін, Челябінська обл. Перш ніж говорити про сорти, давайте розберемося з особливостями вирощування перців не в теплиці, а на грядці або в парнику. Розеясаду в цьому випадку вирощують так само, як і для тепличних перців. Тільки за 2 тижні до посадки в ґрунт її обов'язково загартовують, виносячи на балкон, лоджію або навіть на вулицю, якщо погода тепла і сонячна, температура не нижче плюс 12 градусів. Після пересадки розеясади на відкриті грядки відразу поставте над ними високі дуги або навіть каркас, щоб в перші 3 тижні, а також пізніше, при зниженні температури, можна було швидко накрити рослини прозорою плівкою. Перець – теплолюбна рослина, оптимальна температура для його нормального росту – плюс 20, плюс 25 градусів. При більш низьких температурах зростання і розвиток сповільнюються, а при плюс 13 припиняються зовсім. Різкі перепади температур викликають масове опадання квіток і можуть спровокувати розвиток грибних хвороб. Також шкідлива перцям надмірна вологість і похмура погода, тому що вони потребують постійного сонячного освітлення. Занадто високі температури, більше плюс 34 градусів, також шкодять рослинам, особливо в період цвітіння. Пилок квіток загущається, вони виянуть і опадають. З цього випливає, що перці потрібно постійно накривати плівкою в нічний час, в холодну і дощову погоду. А в спеку їх потрібно притіняти вологими старими простирадлами або нетканим покривним матеріалом. Поливають перці тільки теплою водою. Причому в жарку суху погоду роблять це щодня. Урожай з відкритої грядки збирають через 22-26 днів після закінчення цвітіння, коли плоди ще зелені. Їх розкладають на аркуші паперу в теплому сухому приміщенні, де вони прекрасно дозріють. Якщо ви будете чекати, коли вони придбають на кущах свою природну забарвлення, то ризикуєте втратити більшу частину врожаю через хвороби і шкідників. Для вирощування солодкого перцю і в теплиці, і у відкритому ґрунті підійдуть будь-які мої сорти і гібриди. Вони володіють підвищеною стресостійкістю, стійкі до хвороб і шкідників, добре переносять всі погодні аномалії, а головне, вони просто дивовижні на смак і відрізняються підвищеним вмістом вітамінів і корисних речовин. Кращі сорти перців з моєї колекції, крім помаранчевих і гірких, про які я вже розповів. Рубік F1, Івета F1, Садове кільце, Айсберг F1, Тевере F1, Халієв F1, Джеміні F1, Любов F1, Джипсі F1, Альтаїр F1, Улюбленець F1, Юпітер F1, Барбі F1, Ведрана F1, Франт F1, Лідер F1, Піфагор F1, Рафаель F1, Ескімо F1, Сакура, Кипарис F1, Омбероне F1, Чижик F1, Злата Прага F1, Метелик F1. Всі ці сорти і гібриди перців для розсади ви можете придбати у мене вже зараз.